Михайло Мороз – художник, добре відомий за межами України. Його твори прикрашають офіси президента США, прем'єр-міністрів Канади і Баварії, кардинальську палату патріарха Йосипа Сліпого. Проте на батьківщині його ім'я і твори довший час замовчувалися. Практично невідомі вони і тепер. Михайло народився 7 липня 1904 року у селі Пліхів Бережанського повіту Тернопільщини, у селянській родині. Освіту хлопець здобував у місцевій народній школі. Влітку 1919 року юнак вступив до лав Української Галицької армії. Був поранений. По закінченню визвольних змагань все ж склав іспити на атестат зрілості. Хист до малювання та величезна мрія стати художником визначила подальшу долю Мороза. 19-річний хлопець подався до Львова та вступив до мистецької школи Олекси Новаківського. У той період це був факультет Українського таємного університету, нелегальний вищий навчальний заклад у Львові. Заснований у липні 1921 року, існував до 25 року. Структура організована завдяки зусиллям студентів та викладачів, які наважилися нести українську освітню ідею, попри постійні заборони, переслідування та ув'язнення з боку польської влади. Університет тоді перебував у зеніті своєї слави. Новаківський обіймав посаду декана. Серед потужного складу викладачів був і Андрей Шептицький, який читав лекції з історії світового мистецтва. Талановитий Михайло Мороз одразу став улюбленцем Новаківського. Він швидко засвоював нові техніки малювання, перейняв в учителя основні прийоми написання картин. Тонко відчував колір, форми. Проте молодий художник не став сліпим наслідувачем свого вчителя, а створив власний імпресіоністичний стиль малярства. Пізніше Мороз писав: «До всього прагнув дійти сам, сказати своїми барвами». Для студентів найбільшою радістю були літні виїзди на Гуцульщину до села Космач. Ці студії власним коштом організовував Шептицький, що давало змогу молодим малярам перенести красу пейзажів на полотна. У селі збереглися ознаки давнього укладу життя, стародавніх звичаїв і традицій. Зокрема, у царині народних мистецтв, музики і пісні молодь була у захопленні.
Мороза зачаровувала Гуцульщина, свої враження він переніс на полотна. Дебют художника відбувся 1926 року на осінній виставці новаківців. У 28-му році Морозу, як найкращому з учнів, дали стипендію Шептицького для стажування у Парижі. У французькій столиці українець здобув ґрунтовну освіту, удосконалював вміння у Національній академії мистецтв і приватній школі малювання та скульптури Жуліана. Михайло разом із другом Святославом Гординським відвідували виставки, майстерні, копіювали полотна в Луврі, їздили в Нормандію. Саме тут художник відкрив для себе новий напрямок у мистецтві – морський. На зміну гірським краєвидам прийшло море. Михайло Мороз, захоплений мариністикою, написав декілька полотен і відправив їх у 29-му на третю виставку новаківців. Після повернення до Львова художник занурився у творчість, писав картини, брав участь у виставках. Долучився також до проєкту новаківського пересувних виставок – величезний крок у мистецькому житті українців. Участь у цих виставках принесла Морозу неабияку популярність. Коли у 1935-му Новаківський відійшов у засвіти, Шептицький запросив Мороза на посаду портретиста при митрополичій капітулі. Регулярне і тісне спілкування з митрополитом суттєво вплинуло на світогляд художника, сформувало його розуміння своєї діяльності. Окупацію Галичини радянськими військами пережив у Космачі. Там він одружився з Іриною Гаврищук, донькою місцевого газди. Він знав дівчину ще зі студентства. У той нелегкий і нестабільний час художник надсилав свої роботи до Києва та Москви, хоча щоразу це був ризик, тоді було вкрай небезпечно нагадувати про себе зайвий раз, бо так можна було і під репресії потрапити. Зрештою, так і сталося. НКВС зацікавився митцем і готував його арешт. На щастя, Мороза попередили про прихід комісарів, і він разом з родиною через гори втік за кордон. Спочатку Морози замешкали у Словаччині, невдовзі довелося 4 роки провести у таборах для переміщених осіб у Німеччині. Щоб заробити гріш, співав в еміграційному хорі. У цей період з-під пензля майстра народилися барвисті пейзажі Альп і баварських краєвидів. У 1949-му Мороз з родиною вирушив за океан. Саме у Сполучених Штатах розпочався найдовший період митця – американський, який тривав понад 40 років. Тут художник поринув у культурне життя діаспори, став учасником об'єднання митців українців Америки. На 60-70-ті роки ХХ століття припав розквіт таланту українця. Він організував 5 персональних виставок, які високо оцінили критики.
Мистецтвознавці відмічають, що у той період Мороз працював у напрямі абстрактного експресіонізму, який був дуже популярний у США. У такий спосіб художник вдало вписав українське малярство у світовий контекст. Із нагоди 85-ліття Михайла Мороза у Нью-Йорку в Українському музеї навесні 1990-го пройшла виставка, де продемонстрували понад 8 десятків його робіт. Однак на батьківщині його в цей час практично не знали, хіба що згадували як буржуазного націоналіста і формаліста. Сам Мороз сказав, що залишив в Україні понад 8 сотень полотен і кілька тисяч малюнків. Багато з них були знищені. Наприклад, у 1952 році під час чистки фондів Львівського музею згинули 14 полотен митця. Вижили ті, які зберігалися у приватних колекціях. Життєвий шлях митця обірвався 27 вересня 1992 року. Михайло Мороз похований на українському кладовищі в Баунд-Бруці.